Влаштуватися на роботу в Олександрії особливо складно жінкам та молоді. Про це свідчить статистика, яку називають фахівці Олександрійського міськрайонного центру зайнятості.
Станом на перше липня дві тисячі тринадцятого року зареєстрованих безробітних було тисяча сімсот осіб, з яких шістдесят чотири відсотки складають жінки і більше сорока відсотків це молодь віком до сорока п'яти років, до тридцяти п'яти років. І також двадцять один відсоток це безробітні, які проживають в сільській місцевості.
Загалом на обліку в Олександрійському центрі зайнятості у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року перебувало майже чотири тисячі безробітних. З них близько двох тисяч з початку року набули статус безробітного. За ці півроку спеціалісти центру допомогли знайти роботу більше третині безробітних городян та жителів району.
Протягом січня-червня за сприянням служби зайнятості отримали роботу біля півтори тисячі осіб. З них одна тисяча – це зареєстрованих безробітних. чотириста осіб брали участь у тимчасових та громадських роботах.
Починаючи з січня, за направленням центру зайнятості шістсот безробітних пройшли професійне навчання. Станом на перше липня у базі даних Олександрійського центру зайнятості знаходилось сто вісімдесят одна вакансія. У середньому на одну вакансію претендують десять осіб.
Ситуація на ринку праці Олександрії та Олександрійського району на даний час така. Найбільшим попитом користуються такі професії, як кваліфіковані робітники з інструментом, тобто це токарі, слюсарі, інструментальники, фрезерувальники, налагоджувальники. Також попитом користуються кухарі, бармени, продавці продовольчих та непродовольчих товарів, водії. Ну, з, з вищою освітою це менеджери, бухгалтери з досвідом роботи.
Тож на сьогодні попит на кваліфікованих робітників в Олександрії досить стабільний. Також потрібні водії, офіціанти, зоотехніки, агрономи та медсестри. Дізнатися більш детально про існуючі вакансії та отримати кваліфіковану допомогу можна в Олександрійському центрі зайнятості.